Багато чому ти мене навчив, багато чому ще мене навчаєш, багато чого ти мені відкрив, багато що мені ще відкриваєш. Завжди до мене, Боже, говорив, і зараз ти до мене ще говориш, даєш мені підтримку, нових сил. Завжди для мене час, мій Бог, знаходиш. Завжди мене ти по житті ведеш і сам мені дорогу прокладаєш. Якщо я заблукаю, ти знайдеш. Якщо я засумую, потішаєш. Ти такий добрий, всемогутній Бог, творець землі і кожної людини, творець чудес і долей багатьох. Ти у житті для мене є важливим, ти надважливим є в моїм житті. І так багато хочу я сказати у ці хвилини, Господи, Тобі хвалу і славу, і честь усю віддати. Прийми її із серця і з моїх вуст. Дозволь для Тебе пісню заспівати. Прийми подяку, люблячий Ісус, за те, що Ти пішов за нас страждати, за те, що Ти прийняв ганебну смерть, щоб від біди весь всесвіт врятувати. Прийми подяку, Господи, за все, бо Ти достойний всю хвалу прийняти. Ти всемогутній і святий Отець, так полюбивши немічну людину, заради багатьох людських сердець послав на хрест єдиного Ти Сина. Для нас нічого Ти не пожалів, завжди і скрізь усе спішив віддати. Тож дай і нам на протязі всіх днів усе, що маєм, також віддавати. Допоможи приносити плоди, з тобою в будні бути, чи то в свято, нехай хвала полине вся тобі, бо ти достойний цю хвалу прийняти.